Об'єднання «Свобода». Я розумію, пане Анатолій, в якій ви зараз ситуації, коли ви в шкірі такого чергового цапа відбувайла зараз знаходитеся. У нас якось прийнято, що або секретарі, або різні начальники управлінь виходять на сесію міської ради і відповідають на незручні запитання замість міського голови. Повністю підтримую свого, свого колегу Ігора. По-перше, депутати міської ради, громадськість, журналісти, які тут сьогодні зібралися, хочуть побачити міського голову Садового і почути від нього відповіді на ті незручні для нього запитання, від яких він втікає вже не перший рік. Е, також хотів би вам нагадати, що на сесії, на колегії Львівської міської ради була озвучена ухвала е, про недовіру Львівському міському голові Садовому. Також була пропозиція заслухати на сесії Львівської міської ради інформацію прокуратури, яка би мала теж сказати своє слово, що призвело до цієї ситуації і як, власне, відбувалися події навколо Грибовицького сміттєзвалища протягом останніх років. Дякую. Я пропоную поставити перше питання сесії Львівської міської ради про інформацію прокуратури, друге питання про недовіру Львівському міському голові, третім питанням про зміни до бюджету, які зараз необхідно сьогодні проголосувати, для того, щоб допомогти тим хлопцям, які зараз на Грибовицькому сміттєзвалищі відправляють чиїсь злочинні помилки і чиїсь злочинну безвідповідальність. Я, звичайно, вибачаюся, шановне товариство, але у нас кожна проблема чи біда, яка стається в місті, ми після того створюємо якісь робочі групи. Як робоча група, у мене просте запитання, ми створюємо робочу групу з депутатів і громадськості, яка має знайти інвестора, знайти полігон і вирішити проблему Грибовицького сміттєзвалища. У мене просте питання, а нащо нам в місті тисяча чотириста п'ятдесят п'ять чиновників в міській раді і міський голова, який навіть не приходить на сесію? Вони нам нащо? Давайте створимо робочу групу, яка буде керувати містом. Правильно чи ні? Нащо нам такий мер? Треба прийти, треба визнати свою провину, треба визнати свої помилки і рухатися далі. Це не бігати піаритися на святі пампуха, святі вина, святі шоколаду.